Перший вихід цього року.
Ми поперлись на pikui, тому що це найближча вершина, яка нам доступна в теперішній час.
Попукали.
Ти палки забув. А, воно пише рек.
Нічого, може розпогодиться.
Якщо вмру, то теж можеш зняти. Не протоптаний землі маршрут. Це якась лисиця.
Заєць.
Дві лапи і хуй. І воно такими тупо моментами пориви. Ми як їхали осінь, то все було ціле. Зима страшна штука.
Вітер піднімається, дай Боже. Видно вже нашу хату. Хата люкс. Така колиба у нас. Місця мільйон. Чи буде тепло, невідомо. Де вогонь?
Чуєш, ти знов знімаєш? Бачиш, не виходить.
Все люкс, крім вітру, бо щось він здійнявся. Ніби є сонце, але йти туди вже хмарки. Підвділись.
О! Сила.
Щось трохи поплутав.
Щось ноги не в ту сторону ростуть. Неверлок.
Затягує капець. Не знаю, куди то ми йдемо. Чекали одного, а йдемо в хмари знов.
Снігом, блядь.
Та ми так поховали речі, що ніхто не йшов. І не тягнути їх вверх. Може розпогодиться, поки до верху дійдемо.
О, тут з ким жовтим наверх. Ригати то ригати.
Що, хмара, Андрій?
Та хмара, хмара. Повна.
Молоко.
Мамине молочко. Оп, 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 оп. Метр є.
Метр снігу. Black Diamond, раз впав сніг і вже зігнув. Присів.
Та. Бач. Та близько.
Ує, shake that booty.
Yeah! Alright!
Такі в мене сьогодні краєвиди. Чесно кажучи, нічого не видно. Все в хмарах. А ще й сніг такий знизу. З льодом. Слизько йти без кішок. Ну нічого, pikui десь там. Побігли. Ой, як добре, що ми зустріли тих людей, які нам маршрут прокладають.
<laughs> Так точно.
Так, камеру засрав. Впала в сніг, як і я.
Тренажерний зал, блядь. Все добре. Я живий поки що. Якщо вмру, то теж можеш зняти.
Це жереб. Ми йдемо прямо над ним. Там стаєш в кущ і провалюєшся зразу. Тобто десь метр снігу точно є. Але гірше лід. Зразу падаєш без кішок. І снігоступів. Попали в зиму. То Андрій. Метрів 10 видимість. І все. Клас. Так заблукати. Goodbye. Майже дійшли. Останній ривок. Такі пориви вітру, що я жалкую, що маски не взяв. Pikui! А, я думав, то якийсь чувак, а це Ісус.
Два марбела. Ісус з нами! Віримо в Бога! <laughs> Ну, ми на вершині.
Видно, що...
Найбільша вершина Львівської області. Хлопці, дівчата. Хто тут не був, пропоную завітати саме зараз. <laughs> Погода якраз супер! Вітер пиздець.
А, блядь. Не можемо знайти слідів. Ну, десь вийдемо. Розвидняється. Ой-ой-ой. Налигнувся.
What? <laughs> Oh yeah! Let's go! Так, це цей туристичний маршрут.
Угу.
Тільки ми спустились. І вже сонце. Йдемо дивитись, чи ще є наші речі.
Знахідка.
У є.
Вроді ми сумок ніхто не порозгризав.
Сало є.
Сало сила, Москва могила.
А о, дивись, видно все. Прямо.
От pikui, бачиш де? Палка. Наверху.
От того там.
Може закрити двері, да?
Дідівські методи сухих ніг.
Можна сказати, просто привокзальний бомжів. Теплотраси.
<laughs>
Поділилися якось разом.
Якось ночували там.
Да, якось тусувалися з бомжами, і вони нам сказали: пацани, ноги будуть мокрі, обов'язково беріть кульки. Але дієво.
Оба.
Обана.
Але що?
Все, сирники на поготові.
Во. Йдемо по воду і по дрова. Буде в нас ватра скоро готова. Так, бачу тут суху гілку. Зараз її будемо ламати. А, люкс.
Ну, сідлом? Ага. Нога хіба може. Ай, ти, блядь.
Хамора.
Така у нас з Андрієм дирка. Ну, шкроби вже medium rare. Готуємо, беремо сало, нанизуємо на...
Джорена. Шомпур.
Розводимо ватру. Жарим сало.
Джорена.
Добрий ранок.
Шмітник.
Чистота. Завершується наш похід на Пікуй. Нічого не побачили, але було весело. Так. Вовк. Так ми сходили на Пікуй.
Отак от. Два великих пальця вверх, а два великих пальця вниз. <laughs>
Подобайка, підписка. До нових зустрічей.
Так, до нових зустрічей в горах.